Неділя, 16 липня. Перемога здобута в ім'я Христа. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Об'явлення 3:21. Своїми спокусами сатана зумів принизити людську природу, оскільки люди не змогли чинити опір їхній сильній дії. Проте Христос, як наш представник, діючи заради нас, цілковито покладаючись на силу Бога, переніс сувору боротьбу, щоб залишити нам досконалий приклад. Ми не можемо навіть уявити, як тяжко Ісус страждав за нас, а тому нам необхідно приймати наші випробування та страждання заради Христа, щоб ми могли перемогти, як переміг Христос, і бути піднесеними до престолу нашого Викупителя. Отже, поміркуймо про життя та страждання нашого дорогого Спасителя за нас і не забуваймо, якщо ми не бажаємо переносити випробування, тяжку працю й боротьбу, якщо не хочемо брати участь у Христових стражданнях, нас визнають негідними сидіти на Його престолі. Ми не маємо права хоч би на мить піддатися спокусам ворога. Ми знаємо, що не досягнемо успіху своїми силами, та оскільки Христос упокорив себе, прийнявши нашу природу, Він знайомий із нашими потребами. Він особисто переніс найтяжчі спокуси, які будь-коли доводилося долати людям, і переміг ворога, протидіючи його навіюванням, щоб і ми дізналися, як можна подолати сатану. Христос – наш взірець, Він досконалий і святий приклад для наслідування. Звичайно, ми ніколи не зможемо зрівнятися із взірцем, проте можемо наслідувати його в міру своїх здібностей. Коли ми віддамо все, що маємо, а також самих себе Богові, й усе таки виявимося в скрутному й небезпечному становищі, зіткнувшись із сатаною, нам потрібно пам'ятати: ми здобудемо перемогу над ворогом в ім'я переможця і його силою. Коли ми такою мірою покладатимемося на Христа, то в разі потреби всі ангели прийдуть нам на допомогу і не дадуть ворогові здобути над нами перемогу. Однак не слід сподіватися, що перемога дістанеться нам без страждань. Ісус постраждав, коли боровся за нас. Життя християнина – постійна боротьба. Однак кожний акт послуху Христові, кожний учинок самозречення заради Господа, кожне перенесене випробування, кожна перемога, здобута над спокусою – це наступний крок у нашому просуванні до слави остаточної перемоги. Тому, дорогі друзі, не відступайте із обраного вами шляху на шляху до Господа, до вічного життя, до Його правди.